Велике переселення, стихійний ярмарок на вулиці Шевченка у Рівному демонтують. Герої не вмирають. У Рівному на Майдані Незалежності провели в останню дорогу захисника Петра Гнатюка.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Сьогодні у Рівному на Майдані Незалежності провели в останню дорогу захисника Петра Гнатюка. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, у перші ж дні він пішов добровольцем до військкомату. Петро прагнув захистити рідних, тому без остраху став на захист батьківщини. За свою мужність у липні 2023-го він отримав почесний нагрудний знак головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного «Золотий хрест». Воїн загинув 13 серпня 2023 року, виконуючи бойове завдання на Запорізькому напрямку. Вічна слава та пам'ять захиснику. Стихійний ярмарок на вулиці Шевченка перешкоджає руху рятувальної техніки і спецтранспорту. Відтак створює серйозну небезпеку. Таку одноголосну позицію сьогодні на зустрічі з підприємцями висловили представники ДСНС, поліції та міської ради. Відтак упродовж найближчого місяця його усунуть. До слова, за цей же відрізок часу продавці повинні перейти у середину ринку. Що передувало такому рішенню, дивіться у сюжеті далі.
Доля ярмарку на вулиці Шевченка вирішена та не підлягає обговоренню. Відтак до 1 червня усі ятки, які стоять на дорозі, повинні бути демонтовані, а продавці повинні перейти у середину ринку. Таке рішення одноголосно підтримали працівники ДСНС і поліції. І сьогодні під час зустрічі вони заявили про це адміністрації ринків та продавцям. За словами заступника міського голови Рівного Артема Ганущака, першочерговою причиною цього є безпека громадян. Адже під час роботи ярмарку через величезні скупчення людей по цій території не може проїхати спецтехніка. А в умовах війни це становить серйозну загрозу.
Є пріоритетні задачі в міста – забезпечити проїзд, забезпечити безпеку. Все. Задача така стоїть, ми її маємо виконати. І буде порядок на вулиці, і буде дотриманий ОДР, і без бюджетних коштів там наведеться благоустрій, і вам забезпечуються місця. Ринки, я до вас звертаюся, цих людей чуйте, цих людей з ними спілкуйтеся, дайте інформацію, де що знаходиться, ввійдіть в положення для того, щоб вони зайшли і вони почали вести торгівлю.
На необхідності демонтажу ярмарку наголошують і працівники ДСНС. Адже, за їхніми словами, за останніх кілька років усередині ринку Трапилося вже дві пожежі, які довели, що встановлені торгові місця становлять перешкоду у випадку надзвичайних ситуацій. Перша із них, смертельна, сталася в травні 2022-го. Друге ж серйозне загоряння ліквідували буквально кілька днів тому.
В цьому році, 20 квітня, 8 годин вечора, так само виникла пожежа, але вже на першому поверсі. От. Місце пожежі – це торгове місце, кіоски, де було пошкоджено два кіоска, знищено і плюс пошкоджені сусідні. Орієнтовна сума збитків 900 тисяч гривень – це з тої інформації, яку надали потерпілі.
Разом із тим, зі слів адміністрації ринку, під час пожежі 20 квітня рятувальники змогли дістатися до місця загоряння в рази швидше. З їхніх слів, цьому посприяло те, що пожежа трапилася, коли ярмарок не працював, а відповідно там не було скупчення людей.
Ну, бо в той раз вся вулиця Шевченка була заставлена, стояла куча транспорту кинутого, стояли там торгові місця, вилазять за межі торгових місць. І внаслідок цього пожежники просто не могли розвернутися і нормально заїхати з сторони вулиці Шевченка. А ця пожежа була вже ввечері, коли торгуючих не було, охорона швидко спрацювала, відкрила ворота, запустила.
Те, що нині на вулиці Шевченка ускладнений рух спецтранспорту і це створює справжню небезпеку, підтвердили і в патрульній поліції. Окрім того, зауважили на ще одному не менш важливому моменті. Існування цього ярмарку суперечить законодавству.
Коли там є кіоски, коли там стоять якісь ящики, незрозуміло там з якоюсь чи з сміттям, чи з продукцією, це все заважає, перешкоджає безпечному, головне вчасному прибуттю екстрених служб. І плюс на вулицях забороняється здійснення торгівлі. Якщо вулиця є проїзною, вона має бути проїзною. На проїзній частині законом України про дорожній рух заборонено здійснення будь-чого і встановлення будь-чого.
Тож, враховуючи усі ці фактори, міська влада ухвалила остаточну долю ярмарку на Шевченка. Упродовж найближчого місяця він буде усунений, а усіх продавців перемістять всередину ринку, де вони зможуть продовжувати здійснювати підприємницьку діяльність. Ангеліна Бурак, Денис Коломис, телеканал ITV media group.
Поцупила скриньку для пожертв. 22 квітня до поліції надійшов виклик від 42-річного чоловіка про викрадення скриньки для збору грошей на потреби ЗСУ. Заявник пояснив, що лишив її на капоті свого автомобіля, а коли чоловік відійшов, то скринька з 10 тисячами гривень зникла. Під час перегляду камер спостереження патрульні встановили, що зловмисницею є 38-річна рівнянка, яка раніше скоїла ряд подібних злочинів. Жінка зізналася у крадіжці, однак всі кошти на момент затримання уже витратила.
На місце події оперативно прибув дільничний офіцер та екіпаж патрульної поліції. Переглянувши записи з камер відеоспостереження, поліцейські встановили особу зловмисниці. 38-річна рівнянка і раніше потрапляла в поле зору правоохоронців за аналогічні злочини. Розшукали її за місцем проживання. У скоєному жінка зізналась, проте крадені гроші вже встигла витратити. Слідчий розпочав досудове розслідування. Вирішується питання про повідомлення зловмисниці про підозру.
На Рівненщині знову спинили п'яного керманича. Учора за порушення ПДР на вулиці Миколи Лисенка в Дубні інспектори зупинили водія автомобіля ГАЗ-31029. Під час спілкування патрульні виявили у чоловіка ознаки алкогольного сп'яніння. Водій погодився пройти огляд. Результат позитивний – 1,89 проміле. Хоч керманич і сказав, що не вживав алкогольні напої, проте з результатом погодився. На нього патрульні склали протокол та винесли постанову. Водія, який скоїв смертельну ДТП у Вараському районі, затримали. Нагадаємо, автопригода сталася вчора, 22 квітня о 3 годині ночі. 28-річний житель Володимирця, водій автомобіля ВАЗ, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, не впорався з кермуванням та влетів у кювет. На місці ДТП загинула 19-річна пасажирка. Наразі кермувальника помістили до ізолятора тимчасового тримання. У рамках кримінального провадження вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Не перемикайтеся, адже о 20:00 на вас чекає «Спортмікс» – дайджест добірних спортивних новин Рівненської області. Розкажемо про Верес, про БК Рівне, про волейбольну команду «Регіна Мигуб», про історичний успіх гандбольної команди «Рівне ДЮСШ 4», а також про багато чого іншого. Дочекайтеся, адже про це вам більше ніхто не розкаже. «Спортмікс», 20:00, телеканал ITV media group. Очі для військових. Міська рада передала чергову партію дронів для наших бійців. Нові друзі. У Рівного з'явився новий партнер – Куп'янська міська військова адміністрація. Чергова партія дронів для військовослужбовців. Днями міська рада Рівного закупила та передала безпілотники для різних військових частин. До придбання та передачі долучилися також і платники податків однієї з продуктових компаній. Скільки передали дронів та на якому напрямку їх будуть використовувати – у сюжеті нашої Лілії Мазур.
Усі зусилля на перемогу. Нещодавно міська рада вкотре передала партію нових безпілотників для наших військовослужбовців. Їх отримали відразу 12 військових частин, які будуть використовувати безпілотники на різних напрямках, зокрема Донецькому. Як зазначають самі ж військові, така допомога є необхідною на лінії фронту, оскільки саме дрони дають можливість бачити ворога у темну пору доби, а відтак допомагають у боротьбі з противником.
Підрозділ, якому я займаюся, розвідка дуже необхідна. Є певні ситуації, коли фізично не можемо дойти, доповзти, добігти. Мавіки дуже допомагають побачити, що перед нами, як сказати, передумова того всього, що нам предстоїть побачити. Так, громада нам дуже допомагає. Це наш перший такий, так сказати, допомога. Надіємося, що будемо ще звертатися, будемо просити допомоги, бо так як дійсно дуже корисна річ.
Як зазначають в міській раді, допомагати військовим та закуповувати дрони з міського бюджету їм дають змогу рівненські підприємства, які справно сплачують податки. Зокрема, цю партію передали з представниками продуктової компанії, яка з перших днів повномасштабного вторгнення допомагала нашим військовим медициною та продукцією. Керівниця підприємства зазначає, радіють, що мають змогу в такий нелегкий час бути корисними для наших захисників та допомагати їм.
Сьогодні ми маємо можливість будуватися, маємо можливість працювати, забезпечувати робочими місцями своїх людей, сплачувати податки завдяки тому, що сьогодні фронт надійно захищає нас. Фронт впевнено сьогодні виборює наше майбутнє. І я маю за честь сьогодні саме тут, на цьому місці, вручати за придбані, за кошт сплачених нами податків ці мавіки.
Загалом військовослужбовцям передали 23 безпілотники. Це не перша допомога, яку надають військовим. Виконуючий обов'язки міського голови Віктор Шакирзян зазначає, важливо, щоб бізнес, який працював в Рівному, розумів, куди йдуть їхні податки.
Я хотів би, щоб кожен чітко розумів свою відповідальність, розумів чітко також, що їхні податки, куди вони спрямовуються нашими депутатами, що це є безпосередньо їхній внесок в перемогу. Я вважаю, що це є правильно.
Віктор Шакирзян зазначає, в міській раді впроваджена цільова програма на півмільярда гривень, що спрямована на допомогу військовим. Тож закликає рівненські компанії долучатись до допомоги ЗСУ. Лілія Мазур, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
У Рівному з'явився новий партнер. 23 квітня виконуючий обов'язки міського голови Рівного підписав меморандум про співпрацю з начальником Куп'янської міської військової адміністрації. Це передбачає, що рівненська громада в майбутньому після нашої перемоги допомагатиме у відбудові міста та надаватиме підтримку його мешканцям. Окрім того, міста обмінюватимуться досвідом та зможуть впроваджувати спільні проєкти. Більше про це дивіться у сюжеті далі.
Рівне та Куп'янськ тепер партнери. 23 квітня у наш обласний центр приїхала делегація із цього прифронтового міста. Представники їхньої міської військової адміністрації відвідали місцеві комунальні заклади, а також поділилися реаліями свого життя. Та все ж головною метою їхнього візиту стало підписання меморандуму про співпрацю. За словами очільника Куп'янської міської військової адміністрації, це досить важлива подія для їхньої громади, адже в майбутньому їм неабияк знадобиться допомога нашого міста.
Куп'янськ знаходиться на відстані 7 кілометрів від лінії фронту, постійні обстріли, постійні руйнування і відчуття надійної підтримки, надійного плеча, воно дуже важливе. Ми розуміємо, що сьогодні ми не можемо відбудовуватись, не можемо рухатись вперед. Ми зараз боронимо кожен на своєму фронті, військові на військовому, ми на адміністративному, але ми впевнені, що буде завтра. І завтра буде перемога, і після цієї перемоги ми повинні швидко відбудуватися і чекати повернення наших людей.
Зі свого боку, секретар Рівнеради та виконуючий обов'язки міського голови Віктор Шакирзян зазначає, ця співпраця зі сторони нашої громади полягатиме як у фінансовій, так і в фізичній чи будь-якій іншій необхідній їм допомозі. Адже Куп'янськ – це Україна, і усі населені пункти держави повинні триматися разом та допомагати одне одному. Бо ж тільки так ми залишаємося єдиними та непоборними.
Ми дійсно українці, ми не можемо нікого залишити десь осторонь, ми маємо зробити так, щоб зберегти нашу націю. І тому меморандум цей, який ми підписали сьогодні, буде говорити про те, що буде співпраця надалі продовжуватися. Це вже, наприклад, наша делегація з Рівного, там, в особі там, мене чи там заступників, буде відвідає сам місто Куп'янськ. Ми візьмемо на себе якусь певну відповідальність за якусь певну галузь, чи це буде освіта, чи це буде культура. І також будемо продовжувати саме співпрацю і допомагати цивільним людям.
У рамках цієї зустрічі представники рівненської влади поділилися своїми напрацюваннями. А працівники Куп'янської міської військової адміністрації розповіли про успіхи, яких їм вдалося досягнути у різних галузях після деокупації. А також поділилися своїми планами та проєктами. Зокрема, презентували ініціативу «Куп'янський дрон» – проєкт, котрий об'єднує охочих збирати дрони для Збройних сил України.
Виконавчий комітет Куп'янської міської ради є посередником між учасниками платформи, як сторона, що надає веб-сайт для учасників платформи, формує потреби у дронах відповідно до заявок військових, забезпечує логістику, адміністрування та часткову компенсацію за послугу в разі складання дрону з позитивного висновку тестування.
За словами очільника Рівного, їх зацікавив цей проєкт, відтак в подальшому його спробують популяризувати і серед мешканців нашої громади, аби разом допомагати ЗСУ. І це може стати однією із перших співпраць між нашими містами після підписання меморандума. Ангеліна Бурак, Денис Коломис, телеканал ITV media group.
Посмертно Герой України. Рівненському військовому, який з 2020 року захищав нашу батьківщину, посмертно присвоїли звання Героя України. Більше про воїна для наших журналістів розповів його батько.
Перше хочу подякувати рівнянам, друзям, однокласникам, студентам його за підтримку моральну.
Так, зі сльозами на очах відреагував батько одного з героїв, що поліг за незалежність України Назара Небожинського Володимир, коли дізнався про нагороду, яку отримав його син посмертно. Батько героя каже, коли дізнався, що Назар хоче йти в армію, то попросив почекати із цим рішенням ще рік, але син вже був налаштований йти та захищати свою державу.
Кажу, сину, а може ти почекаєш рік? Він достроково здав, захистив бакалавра, дострочно здав іноземну на магістратуру і в той же час пише рапорт в АТО Збройні сили. Кажу, ти добре подумав? Тато, я вже маю цей свій вік, і я повинен з твого крила вилетіти, так як пташеня з гнізда своїх батьків. Тато, я це розумію. А хто, як не я? Ти мене як вчив? Я кажу, вчив, так як батько. Щоб ти був достойний свого я.
Останній раз батько бачив сина, коли той був у відпустці у 2022 році. Володимир пригадує, у Назара був прапор, який він протягом 2 років возив із собою, але чомусь саме у той момент вирішив його залишити вдома, поряд з рідними.
Оцей прапор, що там зліва, це він 2 роки його возив з собою, з себе на тілі. І вже як останній раз він уїжджав в це, він його оставив вдома. Я не знаю, чи це просто відчуття його було таке до того, чи як, я не знаю. Він і дуже ароматом солярки пахнув зразу, поки оце за 2 роки не вивітрився.
Володимир Небожинський згадує, отримав звістку про присвоєння Героя України для сина, коли знаходився у селі, де у 2022 році він загинув.
Назара нагородили Героєм України. Кажу, дякую. От 29 вересня я вже знав, що Назар представлений до нагородження Героя України. Ну, мали ми преподнести квіти до майбутнього стели, де їм поставили. До батюшки кажу, що так і так дзвонили військові, що Назара предоставлено до нагородження Героя України.
Прийшовши на те місце, де мала стояти це, там стояла просто квіти і флагшток з прапором України. І батюшка звернувся до людей. Каже: шановні громада села Басань, нашому герою Назару присвоєно звання Герой України. Ось так ми в 23-му році, я і мешканці села Нова Басань узнали про нагороду Назара.
А от урочисте нагородження відбулося 22 квітня 2024 року. Президент України Володимир Зеленський присвоїв почесне звання Героя України для загиблого героя. Станіслав Мокляк, Вікторія Петренко, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.